Яка ж гарна! Просто чудово! О, це фото набере багато лайків. Нарцисизм. Нарцисизм може бути як рисою характеру, так і розладом особистості. Усе залежить від інтенсивності, стійкості та впливу на життя. Нарцисизм як риса характеру – це норма. Невелика частка нарцисизму здорова і навіть необхідна. Людина впевнена в собі, любить себе, хоче визнання, має амбіції. Наприклад, прагне виглядати добре, бути успішною, чути похвалу. Це не заважає будувати теплі стосунки, співпереживати та працювати в команді. А ось нарцисичний розлад особистості – це клінічний діагноз, який характеризується гіпертрофованим відчуттям власної величі, потребою в постійному захопленні, відсутністю емпатії, агресивною реакцією на критику, використанням інших для самоствердження. При нарцисичному розладу особистості людина не бачить проблеми в собі. Винні завжди інші. І, звичайно, це суттєво впливає на відносини. Якщо це риса, то вона має легку або помірну інтенсивність і може змінюватися з віком. Людина досить адаптована, має нормальне функціонування у соціумі і не має потреби в лікуванні, ну хіба що в корекції поведінки. А ось якщо це розлад, то він має високу або патологічну інтенсивність, хронічну тривалість, жорсткі шаблони поведінки, часто порушене соціальне функціонування і потреба в лікуванні необхідна. Але ж людина ніколи це не визнає.